Вітаю всіх, слава Україні! Знімав я сьогодні кіно. Ну і мене застав дощ, така злива, не знаю, чи мене звідси заберуть, чи ні. Позвонив до багатьох людей, до Славчика Катеринчика, до Понича Сашка, до Василя Миколаївича Молдавана позвонив. Ну, Василь Миколаївич дав мені номер телефона до Єлесіна Володимира. Не знаю, Володимир може зараз приїде. Не знаю, чи вдасться мене звідси забрати. Ну, бачите, мистецтво вимагає жертв. Фільм написаний. Володя Єлесін каже, що він зараз приїде. Ну, не кожен би зараз в таку погоду, в таку зливу зміг би просто приїхати і виручити, піти на підтримку. Ну, я чекаю, побачимо, що буде далі. Слава Україні! Ми переможемо. Так, а тільки що я от пройшов повністю панський став, зайшов в корчму. Коротше, ховаюсь від зливи, забрав з собою саме цінне — ноутбуки. Ну, від машини недалеко. Зараз я щось перекушу і попробую змонтувати відео і показати той фільм, який я зняв. Так, от подивіться тут, як все по-домашньому, гарно. Це наша корчма, наша заставна. Ну, приємно тут посидіти. Є куди побігти, щоб сховатись від доща. А зараз я сиджу за столиком, я недалеко від свого автомобіля. Тут поруч біля панського ставу, дивіться, які гарні декорації. Оце буде моя вечеря, точніше обід. Ну і зараз монтую відео і хочу вам показати той фільм, який я сьогодні зняв. Bună seara! Eu sunt domnul Vasil Radeș. Eu locuiesc în Zastavna, orașul Zastavna. Eu lucrez lângă Panski Stav. Eu am batrac din Zastavna, din orașul Zastavna, Roma Bomș. Eu sunt Roma Bomș. Eu locuiesc orașul Zastavna. Рома, ти сьогодні став почистив, рибу нагодував. Ми на днях маємо спускати став і виловлювати всю рибу. Так що давай, хлопче, не ходи і не тиняйся. Domnul Вася, ти мене вже дістав, ти мене конкретно дістав. Я йду від тебе, я звільняюсь. Не треба мені цього панського ставу, я не хочу годувати ту рибу, не хочу гарбати це листя. Коротше, я йду від тебе, щасливо.
Ах ти ж Рома, ах ти ж сука, не хочеш робити на мене? Знаєш, я зараз піду до заставнецького воєнкома і здам тебе в воєнкомат, і він тебе забере на війну. Ти мене зрозумів? Мені похер, Домнуль Вася, роби, що хочеш, бля. Так, Рома, вітаю тебе. Я заставнецький воєнком Сергій Валерійович Мельник. Я проти тебе особисто нічого не маю, але на тебе надійшла скарга. І тому готуйся, хлопче, до відправки. Василь Валерійович, мені похер. Я хоч в ДШБ, хоч в піхоту, блядь, хоч в артилерію. Я буду снаряди підносити. А, якщо так, Рома, то рахуй, що ти наш. Тепер ти вже будеш числитись добровольцем. Так, Рома, на тобі одні берці, на тобі другі берці, на тобі куртку. Отаку. Коротше, ми тобі дамо ще одна куртка, бля. Спальний мішок тобі дамо. Буде в тебе спальний мішок. Штани. Пластини від броніка тобі, хлопче, щоб ти був живим. На. Таку, бачиш, фуражка в тебе буде. На, бери. Шапка одна, шапка друга, шапка третя, четверта. Так, і котілок тобі теж пригодиться. А я, Сергій Валерійович, хочу ще два ноутбука. Можна? Звісно, друже, можна. Навіть треба. На тобі один, а це буде тобі другий. Буде два ноутбука в тебе. А я, Рома, Домнуль Радиш, провожаю тебе на війну, бажаю тобі прийти з перемогою. І запам'ятай, герої не вмирають. Слава Україні, ми переможемо. Смерть ворогам. Ну що, Рома, їдемо на нульовку. Я тебе везу сам. Ну що, Рома, їдемо! За честь, за славу, за народ, ми переможемо. Сергій Валерійович, а ви мені можете заграти марш Слов'янки прямо тут в машині? Рома, звісно, друже, я тобі заграю. Ну ви, Сергій Володимирович, дали, ну ви і лабаєте на баяні. Ромчику, це все добре. А тепер, дитино, одівай каску, бо ми заїхаємо в зону обстрілу. Гаразд, Сергій Володимирович, як скажете. Ви ж Сергій Валерійович, а Валерійович, батько ваш Валерій, а Валерій в переводі з римського бог війни. Тому я одіваю каску. Ось.
І у нас буде все як по феншую. А ще ось квіти від Василя Йосиповича Радиша. І Василя Йосиповича Радиша я не забуду. А тепер ти нам щось на гітарі заграй. Ти ж у нас ДШБ, хочу тебе послухати, як ти співаєш своїх пісень. Жигуль ось їде швидко по болоті, а в нім сидить Заставни наш десант. Я Рома є сміливий із Заставни, не обісрися, клятий окупант. Я Рома є сміливий із Заставни, не обісрися, клятий окупант. Ну ти, Рома, й даєш, ти справжній кінь з яйцями. Я навіть не сподівався, що ти міг бути таким креативним бійцем. А зараз не дивись на мене, як член на бритву. Коротше, ми будемо йти в атаку. І я зараз всіх піднімаю в атаку. Ой, Сергій Валерійович, мене контузило від звуку труби. Ой, Сергій Валерійович, спасайте мене, Сергій Валерійович. Так, перемотайте голову цьому долбойобу і везіть його в госпіталь Дніпро, щоб йому вирізали шишковидну залозу. Сергій Валерійович, це в мене буде постійно, що я буду отако ходити з таким пальцем? Він в мене буде загинатись чи ні? Алло? Домналь Василь Йосипович Радиш, Дін Заставна? Тут у нас, Василь Йосипович, виникла така одна проблема. Боєць Роман із Заставни. У нього постійно середній палець в прямому положенні. Що йому робити? Чи є у нього надія, що потім той палець буде згинатись? Да, Сергій Валерійович, я зараз на ставі, ми тут ловимо рибу, визбируємо, будемо присилати на ЗСУ. А ця проблема, що у Роми, вона дуже складна проблема. Ви йому пневмоторакс робили? Що це таке? У нього злиплись легені, бо він дуже багато їв моєї риби. І він ще не розрахувався, його забрали на війну. Ну, він ще приїде з нуля, ми з ним на рахунок цього поговоримо. Ви йому зробіть шприцом, запхайте між другим і третім ребром, але вище третього ребра, щоб не пошкодити йому судини і нервові сплетіння. Коротше, залишки повітря візьміть і видаліть, і поставте зверху скотч. От долбойоб, я йому кажу за середній палець, а він мені за пневмоторакс. Ніби я не знаю, що таке пневмоторакс. Ладно, Василь Йосипович, я бачу, що з вас як з козла молока. Ви знаєте, я не дуже сильний в анатомії, але я знаю, що Рома постійно каже Ісус Христос. Я його питаю, що таке Ісус Христос, а він сказав, що в людському тілі є 33 хребця, а Ісус Христос вознісся на небо в 33 роки. Ну і він каже, що між, не пам'ятаю який, коротше, шийний відділ хребта, П'ятий, шостий, сьомий хребці, і там, коротше, йдуть нервові сплетіння, і проходячи через ключицю, іде через плечовий сустав. І ці нерви є чутливі нерви і є рухові нерви. Рухові йдуть до м'язів. Ну, я думаю, що у нього задінутий руховий нерв, тому що не працює, а чутливий у нього все нормально. Я думаю, що він дівчат любити буде. Саме головне, щоб він любив дівчат. Ви знаєте, Василь Йосипович, але мене непокоїть ще одна річ. Рома постійно в госпіталі в Дніпрі каже «від сосни». Що це може означати? Ви би не могли сказати? Сергій Валерійович, я знаю, чому він постійно говорить «від сосни». Тому що у нас в Заставні є парк, я там позрубував дуже багато дерев. І він виявляв ноту протесту, він підбивав людей, він був обурений, всі люди були обурені. Ну, і я його зв'язав під одним і прив'язав до дерева 5 метрів від сосни. Ну і він тепер забув, яка відстань була. Відстань була 5 метрів, можу нагадати. Ну і він запам'ятав одно слово «від сосни». От тому він і всім говорить «від сосни» на фоні контузії. Дістали мене вже оці заставнецькі креативні люди. Ну, а я хочу вже спокійно доробити до пенсії. І мастив я це все. Напослідок я вам заграю твір, який я написав, називається «Дорул Заставна». Тобто «Печаль Заставня». Хеппі-енд! А хто слухав, той не імпотент.